Негативний діалог із собою — це коли ти постійно критикуєш себе у думках, повторюєш погані слова про свої помилки чи недоліки, і це стає твоїм внутрішнім голосом. У психології це називають самокритикою або деструктивним внутрішнім монологом. Як це з'являється? Часто через життєві травми, образи або постійне порівняння з іншим. Коли дитина чує критику від батьків або близьких, вона починає приймати це як правду про себе. Згодом ці думки закріплюються і стають автоматичними. Додайте сюди соціальний тиск, стрес, виснаження, і негативний внутрішній голос може посилюватися. Він змушує тебе сумніватися у своїх силах, викликає відчуття провини, сорому, тривоги. Це не просто слова, це внутрішній процес, який впливає на твоє емоційне та фізичне здоров'я, підвищує рівень стресу, знижується самооцінка, падає мотивація, іноді виникають проблеми із апетитом або сном. Що відбувається у мозку? Негативний діалог формує когнітивні спотворення. Це як спотворене дзеркало, яке змушує тебе бачити себе гірше, ніж ти є насправді. Наприклад, ти можеш думати: "Я завжди все роблю неправильно", або "Мене ніхто не любить". Це помилки мислення, які підтримують відчуття тривоги і безпорадності. Як з цим боротися? Зупинити автоматичний негативний потік. Коли помічаєш у голові критику, просто зупинись і задай собі питання, чи це правда, чи немає іншого пояснення. Вести щоденник думок, записувати, що саме ти думаєш про себе у різних ситуаціях, і шукати альтернативні, більш реалістичні варіанти. Заміщувати негативні думки конструктивом, наприклад, замість "не вмію" на "я вчуся і стаю краще". Практикувати самоспівчуття, ставитись до себе як до друга, а не ворога, розуміти, що помилки – це нормально. Якщо самому складно, звернутись до психолога чи психотерапевта. Спеціаліст допоможе розпізнати корені негативу і навчить керувати своїми думками. Пам'ятай, що твій внутрішній діалог – це основа твого психічного здоров'я. Змінивши його, ти зможеш покращити свій настрій, підвищити впевненість і знизити рівень тривоги. Це не швидкий процес, але він того вартий.